О, моя машинка.
О. Е, я, на- я, я, я дуже надіюсь, що воно начало.
А.
Я просто не хочу скіпувати, типа, я дуже думаю, що воно начало. Чи не начало? Нач... А, начало, да, начало. Все. Е, друга часть, добрий вечір, блядь, як то кажуть, да. Ну, типа.
Салам алейкум.
Салам алейкум, братан. От. Друга часть, блядь, дріфт е, на Воршхаммер і е, коріфанчика G T там, блядь, е, кошка Хел, Хел, Dodge Hellcat, Халаката, хуйня-муняка, шакаламала і поїхали.
Доджі. До. Халаката. Какалакаламаната. Да. Кстати, для мене це сложна траса.
Блядь. А, кстати, я тобі скажу, що я контактний режим забув включити.
Це ти зря.
Ну, зря, согласен. Ладно, ну похуй, я, я на следующий включу обязательно. Давай, покажи себе. І тут два круга, кстати, буде. Не один, а два.
Два?
Да.
Ну все, заебись. Сейчас попробую.
Ну, доки це, доки, до, доки це моя тема, я ж тобі казав. Е, блядь.
Да.
Да, с самого начала, с самого начала вже почав запорювати, блядь.
Блять, сука.
Хорош, хорош, хорош. Ну то нічого, то, блядь. Таке діло. А!
Блять, тут наче більша скорость, чим була.
В, вебку ж заказав, вебку заказав. І, і, і- і буде, може, блядь, радувати своїм єбичем, блядь.
Ну, це на стрімах вебка лучше, конечно.
Та похуй на стрімах, даже не на стрімах, а просто даже, блядь. Може, хто мій єбич хоче побачити.
Хе, будку.
О, хорош, пройшов, хорош. Бач, о, зараз ви в'єбалися, правда?
Да.
Я там тільки що хорош прям пройшов. Дивися, зараз хорошо пройду, диви, диви, диви. Тако прям. Уа.
Ну я так же само.
Yes, просто yes. Може, хто знайдеться, може, хто грає G T A п'ять онлайн, пожалуйста, ну, пацани. Е, Пишіть, дзвоніть, заходьте. Я, кстати, потім треба буде прикріпити якийсь телеграм, м, щоб, типу, можна було збирати народа. Правильно?
Бля. О, успів. Ну да, вообще да, правильно.
Да. Але ми це довіримо моєму хорошому ось цьому, блядь, Dodge Hellcat, щоб він там збирав народа, бо я старий, блядь, я не, не збираю стільки.
Ще назис, чуєш, все на мене скинув.
На тебе спихну, да, на тебе спихну все, щоб ти, блядь, там керував. А, ч- а чо би ні? А чо би ні? М. Ти знаєш, я занятой чоловік, а ти більш такий трошки.
А я не?
Ні, ну, ти свободніший більш. Ти хоч, ти хоч вечором вдома буваєш, а я що?
Ну, ти вечором теж, типа, не дома, но ти в спальнику. <laughs>
На, ні, ну як я можу по-любому. Якщо, якщо тільки, блядь, е, хоча б там пару чоловік напише, блядь, пацани, ну нормально можете продовжувати, типу, ну, комусь, якщо це зайде хтось, да, хтось буде дивитися, то типу, блядь, ну, ради бога, господи.
То, то будем, конечно.
Це ж таке діло, тут раз, раз, раз. А, раз, раз, раз!
Раз, раз, газ в пол.
Да, раз, раз, раз і, і, і поїхали. Це тільки начало. Дріфт це просто, блін, це просто хобі, це завлікуха, це клас вообще. Але ще ж можна місії проходити, правильно?
Конечно.
Ну, а місії то дофіг.
Диви. Ёб твою м- Всё, сорвалось.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ти сорвався просто, братан, ля.
А хотів так красиво зробити.
Ну нічого, бля, нічого, нічого страшного, нічого. Бля, я таку тачку зробив, просто, а, пісічка, в натурі пісічка, бомбочка, блін. Хоча в самого B M W, да, типа, а B M W, да, а їжджу, блядь, просто на ти що.
Б Н В.
Мерседес, Мерседес. Я казав Люк Бессон, помнишь? Каже, у, Мерседеси, они все еще считаются машинами. <laughs> Да, там ти що.
Да, машинами.
Але ж круто, дивись, дивись, що робиться, йо, твою мать. Красота. Всім спасибо, всі довольні.
Да.
Хорош, хорош. Можна даже, так ми проїхали три, три шістнадцять минути, можна ще даже одну сделать, да, сразу.
Да. Метр чотирнадцять.
Угу. Можна ще одну сделать.
Давай, да.
І просто сейчас валим.
Ще одну.
Просто валим відоси, заробляємо кучу бабла, собираємо автопаті нахуй пів України, блядь.
Що, льотне поле, да?
Давай, да, ульотне поле, давай. От. Так що. Як я казав в предыдущем відео, блядь, я його ви... я все-таки його виложу. Просто там. М, хто буде дивитися, там просто звук, ну реально. Там.
Ну, хуйово чутно, типа, катсцени.
Да, і- да.
G T A-шку.
Я його не добавив звука, я проїбав, потому що я, я ж, я, пацани, я старий, я вже, блядь, не знаю.
G T A режим.
Ну.
Там, а, есть.
Да, я включив, я включив. І це, я старий, я не вмію цим пользуватися, цим тим самим, ну не осуждайте. У мене є зачетний корефан, який сказав: "Братан, не переживай, я тобі все нахуй сделаю, все".
Що сделаем?
Да. І вже в цьому відосі, вже в цьому відосі, блядь, він доказав, що я все сделав. І я надіюсь, що тут все чутно, все класно, все гарно, все охуєнно. Пісня бомба. Бомба, ракета, петарда.
Правда.
Да. Кстати, я надеюсь, що нам радіо не заблочать, типа, звук. Я ж думаю, що не.
А у мене нема радіо.
А в мене є, блядь, надо його виключити.
Ну, типа, я, я хз. Не, я думаю, що ні, потому що це ж G T A-шна просто.
Ну, я теж думаю. Да, хто буде, кстати, дивитися перший відос, е, побачить, як я цього, блядь, Мерседеса. Кстати, ти теж собі поставив практично той самий, блядь, розмальовку ту саму.
Да, да, практично.
Ну.
М, Применение оружия разрешено, но мы же, блядь, культурные пацаны. Мы просто, блядь, мы просто включаем контактный режим ради того, щоб було трошки реалі...
Там.
реалістично дріх... дрістувати і всі ці діла.
Ну тут нема в мене оружия, якщо що.
Ну, в тебе нема. Блін, це просто люта тачка. А, та ти що? Жестяк. Можна влітати, поняв? Чемпіонат по дрифту можна влітати.
На похуй.
Ну. Ой-ой-ой, я щас. Ой-ой-ой, просто зробив. Ой-ой-ой, ти що, ти що, ти що, просто лютий тип. Лютий типчик, просто. Ой, блядь, чуть не въебал, но ну, то. А ну давай попробуем, пацаны, поддержить.
Я тільки що там приїхав нормально.
Да?
Да.
Не збив, не збив, не збив, не збив, не збив. Тихо. Не збив, не збив. Хорош. Я думаю, до нас добавляться типи. Я думаю, до нас народ потягнеться.
Дрістері теж.
Да, будемо дрифтувати всі разом, блядь. І я думаю, все у нас, блядь, буде охуєвертительно. Матюкаться ж нам теж ніхто не запрещає, правда?
Ні, ніхто, ніхто.
Ну.
Це вибор кожного.
Скажи, кожному своє, як то каже. Пацани, заходьте. Подключимо усіх, блядь. У нас можна все.
Да.
Скажи.
Все. І більше.
Да. У нас можна все і більше в натурі. Хе-хе.
Блять, ну ёб твою дебіл, ёбаний в рот.
Що таке? Що сталося?
сто тисяч проїбав тільки що.
Ей, блядь, а я поки йду на рекорд, щоб ти понімав.
Ні, я не можу щас.
Я йду на рекорд, пацики, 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 пацики.
Там вже фініш, а має тільки сорок тисяч очків.
Ох. Не поїду на зелений, бо, бо можу просрати ці очки. А я прям йду на рекорд.
Ні, у мене геть нема.
Я йду прям на рекорд, на рекорд прям. Блядь, не збив, не збив, не збив. Та ти що, блядь, диви. Фу.
Нормально.
Та ти що, просто не збив, блядь.
А, то я б чуєш, то якщо б ти. Якщо б я не врізався, то я б в, в два рази більше, ніж ти набив би, бо в мене сто тисяч зірвалось.
М, Да?
Да.
Ну, п'ятсот. О, ніхуя ти дав, блядь, люто жесть.
Але воно то зірвалось.
Да, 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 да. Це було другий, кстати, відос, да, що ми з тобою, блядь, нахуячили.
Другий відос, дві гонки, да.
М, Другий відос три гонки, блядь. О, дві гонки, да, точно.
Дві, дві, дві.
Дві, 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 да. Дві.
Е, дві гонки, е. Що там?
М, Та нічого, можна, короче, можна зараз. Я зараз цей, подожди. Я щас цей закінчую. Хулі. Можна закінчити, да? І опять же ж. Ну просто я не знаю.
Пошли місію, вона.
Де ми їбанем місію? Можна місію їбануть. Можна дріфт ще їбануть. Можна... Не, давай місію, да, все-таки? Місію.
Да, в місію, місію, да, я вийшов.
Согласен. Согласен. Пацаны, пацанесы. На цьому пока завершаем. Следующий сразу же буквально, блядь, я запишу прям, прям записую цілу ночь, блядь, практично. Аби хто нахуй туди зайшов і дивився. Аби хто зайшов і дивився, блядь, пацани, н- не теряйтесь від...
Ну, да.
Як там один казав, тип, теряйся, найдемся, да? <laughs>